Хотів з вами порадитися, що робити. Вчора ви побачили на двадцять вісім мільйонів гривень техніки, які уходять на фронт. Ескаватори, фодини, прально-душові комплекси і все інше. І я сказав, що нам треба після одного відомого інтерв'ю міцно думати про F P V-дрони. І той шквал повідомлень, коментарів, звернень, що перше, що треба стояти по два-три місяці в черзі за ними. Друге, що якість, ну тут, правда, і підтвердив цей воїн-блогер, що вони з гімна і палок, що акумулятори там такі, що треба повністю міняти, вони не дають і шістдесят відсотків заявленої міцності і потужності. І тоді, коли ми почали сьогоднішній день з того, що ми концентрувалися на системах окопного ребу, і тут у нас знаходиться двадцять вісім комплексів, за моєю спиною знаходяться мавіки і нічні мавіки, сотні. І ми прийняли рішення. Ми працюємо далі по F P V. Ми забезпечуємо наших воїнів якісними акумуляторами, кожного дуже крутий і чесний. Чесна потужність, чесна міцність. Кожному знаходиться плата ініціації, і не треба нікому, ні на яких кустарних виробництвах щось паяти, доводити, збирати, тому що все йде від фонда ідеальної якості, найкращий на фронті, на відміну від того, що поставляє держава. І ніколи ще тут не збиралася така кількість восьмерок F P V-шок, десяток F P V-шок, ну і сім сотень нічних F P V-шок, які є дуже крутою зіркою, скарбом. Всього тут чотири тисячі F P V-шок. На суму загальний комплект з ребами і мавіками майже дев'яносто мільйонів гривень. От тут помістилося три тисячі двісті. Решта знаходиться в коробках, в боксах, для того, щоб ви подивилися, як це виглядає. Чотири тисячі F P V, сотні мавіків і сотні нічних мавіків і ребів. Ми даємо тим, хто потребує найбільше. А тим, хто не потребує, друзі, ми вам щиро бажаємо, ми вболіваємо за вас, ми підтримуємо вас. І тут немає жодної іронії, бо ми маємо об'єднатися і розбити ворога. Все просто.